В село там пару разів з'їздив.
А ви за ним не заскучили? До вас не приїжджає?
Та заскучив, але.
Не приїжджає до вас?
То дорога.
Ну а чого? Йому ж треба потім як, до сина йти чи що? На свята, може, приїде.
Вітання йому передавайте.
Обов'язково.
Скажете від Олі, від Марії.
Добре.
Як вони називаються ті пси?
А то то королівські якісь, там, що королів тримали, то
Кажіть, що ви вже їздите з нами. Ще його бракує.
Пішли вперед, пішли вперед.
Як йой, я забула, як називається.
Так.
Та бо вас тоді так бортанули, тоді двох.
Та гарні
Ми їздимо по сьогодні.
Та майже вісім місяців.
Я, я теж їздила
Ну, ми по сьогодні.
У нас таких нема, ну.
Тоже?
Мене не бортанули, а я, я за не, жара не переношу слаба.
Та, гончі, гончі. Гончі, а тут якісь.
Тисками.
Ну, вони тоді як бортанули, так і вісім місяців.
І він так само, так? Теж вже вісім місяців, так?
Він трошки пізніше, там щось на два тижні чи на скільки. Але все вже в нього спокійно може їхати.
То не, не, не на руку йому. Думаю, тут сіли, коли хотіли і поїхав. А то йому крутитись треба три сутки. Приїхати скоріше.
Менше в хаті сидить.
Ну, ну. Там яка бабка голову закрутила.
Казала, з Нового року соляра має підняти якісь пенсії.
Та й то правда. Ніби там тому хтось щось, стаж великий, чи ще щось, чи ще щось. Там щось не мали і ті продукти, і то все, і ніби те мало. Ну, там кинув, то має шістдесят п'ять, чи сімдесят п'ять.